Всім доброго ранку, намасте. І сьогодні я би хотів би так само поділитися реалізаціями після медитації. Ось, тому що дуже часто мене щось в житті не влаштовує. Не знаю, як вас, а мене щось не влаштовує. І в чому причина взагалі цього? Чому, чому не влаштовує це, чому не влаштовує те, відносини, обставини і так далі. Чому я не можу прийняти до кінця? Ось, е, я зрозумів, що це все залежить від стану, в якому я знаходжусь. І цей стан, він залежить від багатьох факторів. Тобто, наприклад, якщо ми е, не їмося на ніч, от просто практичні речі, не їмося просто на ніч, зранку просто у нас буде куп, купа токсинів в крові, тому що їжа, яка там, з якою ми лягаємо спати, вона не встигла переваритися, там вона лежить в животі і вариться ще, і організм він не відпочиває, як має відпочивати. І зранку, коли ми встаємо, то у нас ці токсини, і потім ці токсини, оті, що то воно переварюється, воно потім попадає в кров все. І від цього купа болячок і так далі. Тобто бажано після шостої, сьомої, ну там за дві години до сну не їсти тяжкої їжі, принаймні. Тобто там не їсти зернові, хлібу не наїдатися так на ніч, а, і так далі. А, і оці речі, наприклад, їжа, так, їжа, це мій стан. Музика, яку я слухаю, пісні, які я слухаю. Тому що коли я слухаю, я емоційно включаюсь в ці пісні. І коли я емоційно включаюсь в ці пісні, то вони мене програмують. Тобто я входжу в їхній стан. От я там слухаю, там, що там, а, якась там тяжка музика, наприклад, там, не знаю, ну, якийсь хард-рок. І в мене вход, я входжу в цей стан, і я такий: клас, клас, я все можу, давай, давай, давай. Або слухаю класичну музику. О-о-о-о, щось там грає на піаніно десь, і я такий от в такому стані знаходжусь, так? І музика, їжа, люди, люди, з якими ми спілкуємось кожен день, про що вони думають? От дуже часто ми після того, як щось зробимо, ми відчуваємо якийсь стан, якісь думки. Це все залежить від нашого навколишнього середовища, воно нас формує. Що ми їмо, з ким ми спілкуємось, що ми слухаємо. Тобто у нас є очі, куди ми дивимось, є рот, що ми говоримо, язик, так? Є вуха, що ми слухаємо, є шкіра, що ми робимо, так? І від цього всього залежить наш стан.